Штучний інтелект матиме великий вплив на освіту. Сьогодні детальніше розглянемо застосування нейромереж у навчанні. Наразі виділяють декілька напрямків, за якими будуть розробляти штучний інтелект. Зокрема, з'являтимуться розробки, які покращать систему освіти. Відбуватиметься автоматизація самої організації та керування освітнім процесом. Наприклад, це формування розкладу занять, контроль відвідуваності, адміністративні функції. Наступний напрямок спрямований на учнівство. У світі все далі будуть створювати розробки, які допомагатимуть студентам навчатись. І третій напрямок – це нові програми та інструменти, які мають допомогти вчителям у викладанні, у веденні та організації уроків. Ви вже сьогодні можете практично застосовувати онлайн-сервіси на основі штучного інтелекту. Вони допоможуть створювати навчальні матеріали, інструкції, робити візуалізацію інформації та оцінювати прогрес студентів. Також програми на основі нейромереж можна сміливо використовувати на заняттях, залучати студентів в інтерактивні ігри, дискусії та роботу з інформацією. Розглянемо деякі інструменти, які вам знадобляться при підготовці до занять і безпосередньо на самих уроках, і у роботі зі студентами. Спершу технічна сторона. Існують додатки та онлайн-сервіси на основі нейромереж. Перші створені для мобільних телефонів, їх можна знайти, завантажити та встановити з магазину Google Play на свій смартфон. Онлайн-сервіси, які здебільшого ми сьогодні розглянемо, це інструменти, доступ до яких ви отримуєте у браузері свого комп'ютера. Як правило, вони схожі у користуванні. Після реєстрації або авторизації через існуючі акаунти у Google або через соцмережі, якщо сервіс інтегрований з ними, ви отримуєте доступ до панелі інструментів. Зазвичай сервіси штучного інтелекту мають простий і зрозумілий інтерфейс, в якому ви легко розберетесь, а також мають лімітовані безплатні варіанти користування та платний доступ, де більше функцій та можливостей. Як прогнозується, платні, покращені та адаптивні версії таких сервісів згодом можуть замінити спеціалістів у багатьох галузях. Перед вами інструмент для створення презентації на основі штучного інтелекту. Після реєстрації можна сміливо нажимати функцію Sign Up Now і приступати до роботи. Сервіс має готові шаблони, різноманітні варіанти фото, кольори, фони, іконки, що зробить вигляд вашої презентації яскравою та привабливою. Beautiful використовує штучний інтелект для автоматичної оптимізації ваших слайдів і налаштування розміру та кольору шрифту. Інструмент стане в нагоді студентам під час підготовки презентації стартапу. Notion A I – це інтелектуальний асистент, який використовує штучний інтелект та машинне навчання для роботи з нотатками та завданнями. Підійде для студентів та викладачів, яким потрібно оптимізувати свою роботу. Сервіс може пропонувати індивідуальні рекомендації для покращення ефективності навчання, а також допомагати в організації матеріалів. Це свого роду розумний планувальник задач.
Такі методи тайм-менеджменту, як матриця Ейзенхауера та відомий прийом Брайана Трейсі під назвою «З'їж жабу», тепер можна використовувати на практиці за допомогою цього інструменту. Це можливо завдяки алгоритмам машинного навчання, які вивчають та запам'ятовують стиль вашої роботи, здатні розпізнавати та класифікувати інформацію. Не один з оглядів нейромереж останнім часом не обходиться без цього сервісу. Система штучного інтелекту розроблена компанією OpenAI, як і знаменитий чат джі пі ті. Нейромережа генерує зображення з тексту, який ви напишете. І ці фотошедеври вже підкорили соціальні мережі. Доступно на сайті і у додатках на смартфоні. Ось як DALL-E два побачив збірний образ України. Чи, наприклад, намалював майбутню утопію, в якому людина та штучний інтелект досягли компромісу існування. Нейромережа використовує дванадцятимільярдну модель джі пі ті три для інтерпретації даних англійською мовою та генерації на їх основі зображення. І, як кажуть, це не остання межа її потенціалу. Нещодавно повідомлялось, що DALL-E навчилася домальовувати продовження відомих картин. Ось як це виглядає. Студенти MiniBoss, які, наприклад, створюють творчі стартапи, можуть використовувати цю нейромережу для генерації власних креативів. DALL-E пропонує генерувати такі варіанти зображень, як цифрове мистецтво, портрети, три де-зображення, скетчі. Насправді, користуючись сервісом, діти вчаться писати ключові слова, виділяти головне та спрощувати свої описи картин, щоб зробити запит до штучного інтелекту. Це свого роду гарний тренажер із цифрової грамотності і креативності, і вміння пояснити нейромережі, що я хочу побачити. Інтернет рясніє схожими сервісами, які вміють генерувати текст зображення, наприклад, нейромережа MidJourney. Для її використання вам знадобиться голосовий месенджер Discord. Для цього вам необхідно пройти реєстрацію на сайті discord крапка com. Далі зайти на сайт нейромережі midjourney крапка com. Дозволяємо авторизацію та підключаємося до серверів. Після цього нас перекидає на discord крапка com, якщо ви у браузері, або відкривається сервер MidJourney у додатку на смартфоні. У лівій частині інтерфейсу Discord шукаємо кімнати Newbies сто сорок три, Newbies сто тринадцять і таке інше. Цифри можуть бути різні, натискаємо на будь-яку. Все, ми потрапили на сервер MidJourney в окрему кімнату, де можемо створювати зображення. Виберіть чат із будь-якою цифрою, натисніть на нього і напишіть слеш setting. Далі введення. Для допомоги у складанні запитів можна скористатись спеціальним сервісом, який пропонує великий перелік робочих слів і налаштувань.
Так, цей час настав. Нейромережа генерує відео з тексту, який ви пишете. Платформа підтримує п'ятдесят мов. Для створення відео вам не потрібна камера з мікрофоном і навіть не потрібна людина. Треба завантажити ваш текст або сценарій, а програма згенерує вам відеоролик або фільм. Роботу тільки треба коректно синхронізувати зображення та ваш текст. Штучний інтелект має багато перспектив у цьому напрямку. Наприклад, можна створити відеотренінг з віртуальною людиною на основі вашого тексту. В подальшому ролики, згенеровані штучним інтелектом, можна широко застосовувати під час створення стартапів, вивчення тем чи виконання домашніх завдань. Як бачимо, нейромережі стрімко захоплюють світ, їх використання значно оптимізує вашу роботу, але точно не замінить. Пам'ятаємо, що штучний інтелект – лише інструмент, який вам допоможе робити уроки більш ефективними та цікавими.